Всім привіт! Е, е, Не пам'ятаю, ми вам розказували, показували наше нове місце, на яке ми переїхали, е, і в якому вже там з початку року працюємо, будуємо, відновлюємо роз- различні автівки і втілюємо е, мрії наших власників, внедорожників, е, які вони собі бажали побудувати автівки, а ми це для них робимо. Тому давайте покажемо, е, як виглядає наш е, сервіс, в який вже трішки у нас було невеличких прильотів, слава Богу, що хоч не таких великих, як воно е, зараз, на жаль, в цей час е, так происходит у нас в Києві, тому що ми живемо, знаєте, кожен день ти не знаєш, що буде завтра. От, от реально ти не знаєш. Тому живемо, просто ко- кайфуємо і насолоджуємося кожним днем. Тому ось так, бачите, зараз у нас чомусь куча-куча, ну, мій Land Rover, куча Land Rover, які ми відновлюємо, там Infiniti, проекти, Dodge і так далі. Рама, які ми повністю відновлюємо, як ви бачите, двигун, який ми повністю закрили. Це у нас сотка, яку ми повністю перебрали, відновили раму, всю поварили, всю законсервували, антикором перекрили, все в ідеальному стані, чекає свого дальшого проекту. І ми вам хотіли показати, як воно все виглядає у нас зараз на сервісі і що ми ще цікавого робимо. Такий, бачите, у нас творчий процес, як завжди, двигуни, якісь Land Rover, двигуни свапи, які чекають свої черги, коли ми їх вже встановимо, такі трошки законсервований. Просто треба зібрати, встановити вже на автівку і насолоджуватися О М шістсот шість, як вони стоять он у наших клієнтів. Тому один із таких проєктів, який зараз у нас там е, в роботі, це у нас, ви бачите, Toyota сотка, рама, яку ми повністю відновили, замінили всю підвіску, встановили плюс два дюйма. А, і зараз у нас так виглядає повністю повне відновлення кузова. І е, ну, виготовили підфарбування захисним покриттям Raptor. Просто покажу вам, в якому стані кузов і що ми робимо, як ми його відновлюємо. Дивіться сюди. Основні болячки, які є в сотках, в прадіках сто двадцятих і так далі. Всі ці кармани, які вигнівають повністю пороги снизу. Ну, от порог, ви подивіться сюди. Це частина порога, яка повністю протрухла. Ми міняємо повністю всі наружні елементи, внутрішню перемичку, наружну перемичку міняємо. Також все там виварюється. Ну, давайте знизу покажу вам, як воно все зараз оброблено після обробки. А, спочатку повністю все вичищається, потім перекривається все кислотою, яка витравлює повністю всю ржу, яка осталася. Після того, як ми це все витравили, перекриваємо спеціальним ґрунтом три в одному, который у нас, ну, перекриває кислоту, щоб воно далі у нас не вилазило, дає захисне покриття, щоб далі ніяка влага, ні ржа оттуда ніколи в житті не появилася. І після того, після ґрунтом, коли ми все повністю все загрунтували, робимо антикорозійний захист, який ми зараз показуємо, як він виглядає потім вже на автівці. Тому ми повністю відновлюємо низ автівки, пороги, це все міняємо, всі больні місця. Давайте покажу спереду, як вони всі виглядають.
Ну, больные места соток всі знають эти, эти ленты, де у нас проводка лежить, тут повністю все воно повигнівало. Дивіться сюди, подивіться. Ну, тут хтось колись щось питався зробити, виварити. Ви бачите, да? Миші у нас повиїдали тут. Ось в такому воно все стані. З тої сторони точно так же все виглядає, тут навіть гірше, подивіться сюди. Ну, якщо у нас камера це передасть, бачите? Тут, тут, ну тут, слава Богу, ми всі пороги все міняємо. Купляється ось такі, бачите, оригінальна деталь, яка повністю повторяє елемент вашого кузова. Все, ну, тойотовські, родные. І ви знаєте, що воно у нас буде виглядати як з заводу. Тому ось так, зараз ми повністю цю сотку відновлюємо. Після того, коли ми її повністю переваримо, заантикоримо, всю далі вичищаємо, всю проклеюємо і фарбуємо її захисним покриттям Раптор. Потім вже у нас йдуть бушвакери, силові бампера, лебідка, шнорхель, пороги силові. Все це чекає. Ідемте, я вам покажу. Воно у нас трішки в такому, знаєте, ну, робочому творческому моменті. Чекають наші бампера, передній бампер, задній, калітка туди, пороги, які ми самі також будуємо, вони у нас ось там стоять, бачите, експедиційні багажники і так далі, і так далі. Тому це все у нас іде на ту автівку. Наш патрольчик трішки чекає. Ну так, хто на Тіктокі слідкував, той бачить. Давайте я вам зараз покажу. Тут у нас все розобрано. У нас після е, прольоту невеличкого сюди у нас, бачите, прилетіло від нашої П В О. Попало, розірвалося внутри сервіса. Видите, расхерячило полностью наш ящик со специнструментами, там побило мойки и так далее. Все ушло в эту стенку, видите, кусками там, ну, трішки побило. І саме, на- саме таке дуже погане, що воно побило автівки наших клієнтів. Дивіться сюди. Це у нас патрольчик, який ми все будуємо і будуємо, ніяк ми не можемо завершити. Це ми вже замінили скло. Попролітало мелкими кусками. Ви бачите, тут попробивало, там вся дверь, от посмотрите, там туди, туди, туди. Тому приходиться зараз все повністю відновлювати. Зачищаємо, заварюємо, е, стекловолокном, шпакльовкою затягуємо і по-новому все фарбуємо, всю сторону фарбуємо по-новому. Тут, тут в якихось моментах, знаєте, поприлітало два колеса пробило, ми їх повністю всі е, вулканізацію зробили в бак. Наш бак, дивіться, сюди ми ж зробили сюди алюмінієвий бак, який повністю на сто сто шістдесят літрів. Бачите? Один отвір, інший отвір зверху. Вот прикиньте, как можно было пролететь, и маленькие осколочки туда попали и пробили. Вон они торчат, они туда не вошли, но торчат. Поэтому мы их уберем, просто заварим, залудим здесь, і все буде воно як нове. Тому Патрольчик далі чекає своєї черги. І ще, що цікавого, це у нас, бачите, Jeep Grand Cherokee, який ми також повністю відновлюємо. Автівка, ну, просто була, я би так сказав, з мінімальним пробігом п'ятдесят дві тисячі. Ви думаєте, п'ятдесят дві тисячі, ну, але вона простояла там на протязі, мабуть, п'яти років на колодках, прямо на порогах, щоб колесами не доставало. Ну, вона стояла в гараже в одному, і в тих містах, де вона стояла на колодках, воно все попрогнівало. І нам прийшлося це все переварити. Нижню частину порогів переварювали, всі невеличкі міста, де була ржавчина, ми це все також переварили. Тут теж, на жаль, прилетіло в кришу. Бачите, ми потолок зняли. Ось у нас таких два невеличких отвори. Тому ми потолок зняли, щоб його повністю перетягнути, відновити. Ось так, бачите, виглядає повністю відновлена підвіска з усіма, не підвіска, а всі металеві деталі, які ми віддавали защита баку, вона вся була от в такому стані. От подивіться, за того воно стояло. Це кріплення. Це теж ми будемо міняти, зробимо, ну вже самі таке зробимо. Тому все відновлено, бачите, все пофарбовано, відплоскоструєно, порошкова покраска, потім акрилом перекрита, і ми вже будемо ставити, воно вже буде виглядати як нове. А ось так виглядає, бачите, сам кузов, даже, бачите, сюди осколок прилетів маленький. Збило у нас антикор наш. Тут ми обов'язково зафарбуємо, щоб його не було всього. І ось все у нас, бачите, все повністю вже в заводському, можна сказати, як нова автівка в ідеальному стані. Тому так, замінили тут підвіску, встановили ось таку від компанії Ironman. А, встановили електричне блокування диференціалів. Дивіться сюди. Заднє, таке ж стоїть переднє, бачите? Все на електрики. Дуже, дуже кайфово і упрощает э, порівняння з пневматикой в разы. Потому что у вас нету тут потери воздуха на вот этих двух сальничках, которые нету потерь на магистралях, никакого компрессора, ничего, а просто електричне блокування включили і все. Але при встановленні такого блокування, ну так, я не знаю, хто знає, хто не знає, на Гранд Чероках є два вида розміру полуосі. Якщо ви викидаєте ваш рідний диференціал і встановите сюди диференціал з е, принудительним блокуванням, вам треба замінити полуосі. Тому що ліва полуось у вас становиться більше, вона упирається, вона не може зайти. А права полуось у вас, вас просто не достает зацеплення. Ось як воно виглядає. Допустим, от дві задні праві полуосі, рідна полуось, подивіться, наскільки вона менша, і полуось, яку ми сюди придбали, купили, для того, щоб встановити туди, вона вже ідеально встала, нічого не треба перероблювати. Але, звичайно, для того, щоб її встановити, ми міняємо подшипник, сальник обов'язково і втулка. Тому, бачите, ми подшипничок вже вибився, все, він злізе нормально, втулку зараз треба нагріти, щоб вона нормально злізла. І ось так міняється полуосі. Також така ж ситуація з передньою частиною, ми її повністю перебрали там. Міняємо також полуосі, дивіться сюди.
В автівці повністю міняються у нас це всі скоби, всі е, кріплення стабілізаторів, все повністю. Даже ось такі резиночки, давайте я вам покажу сюди. Дивіться. Ось пильники, які були на рульовому. Ну, бачите, це все буде все новеньке мінятися. Понятно, звичайно, новий демпфер, також електричне блокування. Все вже виведено, це все повністю, що бачите, ну, все в ідеально в новенькому стані. Виглядає просто-просто кайфово. Тому ось так, автівка також у нас, бачите, повністю розібрана. Вся, от бачите, частина осталась. Ми навіть перекривали, тут все варилось, тут ще трішки де буде підшпакльовуватися. Тут маленьким ґрунтом, видите, задули, но это підшпаклюється, кислотний. Ви бачите, це кислотний ґрунт жовтого кольору для того, щоб він повиїдав остатки ржавчини, які після кислоти. А потім ми вже будемо ґрунтом перекривати і буде все виглядати як нова автівка з салона, я би даже так сказав. Тому ось так, будуємо, також сюди ще ставимо ми передню частину, робимо площадку, от сюди вместо этого усилителя, і буде у нас стоять там лебідка. З усилием десять і п'ять, скоріш за все, це буде Bush Ranger. Дуже кайфова лебідка, яку ми вже там не, ні в одну автівку поставили. В мене, в моєму Discovery також буде стояти такий же Bush Ranger, тільки з усилием дванадцять і п'ять. А, лебідка, шнорхель, е, дуже кайфова гума буде, тому що рідні ось ці сімнадцять на АТшки, понятно, що ви на ньому на offroad уже нормально не покатаєтесь. Е, диски вже куплені, потім ми вам все покажемо і покажемо вже, як буде виглядати сам проект. Тому ось так, бачите, такі дуже цікаві проекти. Як виглядає, да? Соточка повністю в розобраному стані там. А, і на дворі ще у нас, на дворі, блін, я не знаю, Discovery я вам показував, розповідав. Давайте я мельком покажу. У нас є, а, чекає Discovery Camel Trophy, який власник е, придбав і привіз з Бразилії. З Бразилії привіз в Літву. Там намагався сам її щось поварити, зробити. Він згнив повністю, там просто нема чого переварювати. І цю автівку з Литви перевезли нам на повне відновлення. І скажу так, ми вже рік мучаємося, ми не можемо її нормально відновити. Тому що це, щоб залишити все в ідентичному заводському стані, нічого не міняючи, тому що там різні двері, різні ручки. Нам треба, щоб це все виглядало як з заводу. Дивіться сюди. Вон воно у нас стоїть, чекає. Ось, я би так сказав, цей, цей красень. Discovery. Многі виросли на, на відео від Camel Trophy. Це цей легендарний Camel Trophy. І ось донор, з якого ми деякі частини будемо брати і сюди встановлювати. Але тут все, відліч... все відлічається. От подивіться сюди. Ручки, е, пройоми, вирізи, які на ці самі должны, накладки, все, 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 все по-іншому. Тому нам треба його відновити. Звідси ми будемо дещо брати те, що нам потрібно.
Вварювати сюди, там елементи в этой частини, повністю низ салона переваримо, отсюди заберемо. В общем, з одного донора зробимо іншу автівку, яка вже буде кататися, знаєте, і, і радувати свого власника. Тому ось так, бачите, стоїть, чекає своєї черги, але вже, вже я не знаю, коли ми його завершимо, але нам вже залишилося дуже-дуже мало часу, щоб його завершити, він спокійно мог виїхати в Литву. Тому якось так. Тому поїхали далі, будемо вам показувати, розповідати, що цікаве ми робимо. Проекти ми робимо дуже нестандартні, я би так сказав, мало хто такі там втілює в життя. Тому якщо вам потрібно, не знаю, побудувати якусь автівку вашої мрії, і ніхто не хоче за це братися і, е, і зробити, тому пишіть, телефонуйте, ми з радістю допоможемо втілити вашу мрію, яка зв'язана з offroad або просто з ось такими кайфовими автівками, бачите? Також будемо будувати його далі під offroad, лебідка, експедиційний багажник, палатка, силові пороги і так далі, і так далі. Тому якось так. Все, поїхали далі. Підписуємося на наш каналчик, слідкуємо за нашими відео, за нашими анонсами і дуже багато цікавого ми ще викидаємо у нас на TikTok. Тому ось.